Другий рік поспіль в Україні Міжнародний день захисту дітей проходить в умовах війни. Країна-агресор безжально руйнує нашу державу. Найбільше від цього потерпає молодий цвіт української нації. Колись звичні речі тепер стали для нас бажаними та надважливими. Ми зрозуміли цінність доступної освіти, права на житло, охорону здоров'я, відпочинок та спокій. Українські діти, ті, що живуть в країні, та ті, що виїхали, перебувають у постійному стані стресу. Вони бачили, як руйнуються будинки, гинуть люди, чули вибухи та постріли, а звуки повітряних сирен залишаться в їхній пам'яті назавжди.
Щодня в Україні діти потерпають від рук російських окупантів. Сьогодні як ніколи важливо, щоб вони відчували підтримку і любов з боку дорослих, оскільки вони наше майбутнє, якому відбудовувати країну після перемоги.
Через повномасштабне вторгнення понад 3 мільйони дітей в Україні та понад 2 за її межами потребують гуманітарної допомоги. Кожен третій хлопчик чи дівчинка – внутрішньо переміщені особи.
Після 24 лютого 2022 року до нашої Вараської міської територіальної громади прибуло 657 внутрішньо переміщених дітей. Це діти, які прибули з тимчасово окупованих територій, а також з територій, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій. Службою у справах дітей ведеться постійний контроль за дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування нашої громади, які через війну змушені були залишити свої домівки та виїхати за межі України. Їм виділяється фінансова допомога, крім того, здійснюється соціальний супровід з метою вирішення всіх нагальних необхідних їхніх проблем.
В одну мить 24 лютого 2022 року усі українські діти подорослішали. Їх позбавили того, що робить успішним будь-якого дорослого щасливого дитинства. На зміну безтурботності прийшла зваженість та терпіння. Проте на подив усього світу українські діти почали проявляти найвищий рівень патріотизму, віру у нашу перемогу та бажання робити усе для того, аби якомога швидше її наблизити. Їхні маленькі серця вмістили стільки любові до України та віри у наші Збройні сили, що потребували дій та реалізації. Патріотичні малюнки на підтримку наших військових поїхали на передову. Гроші, зароблені власною працею, віддавались на придбання необхідного для наших захисників. Вони співали патріотичних пісень в укриттях та щодня слідкували за подіями на фронті. Адже для них тепер супергерої – це наші Збройні сили.
У захисті та безпеці України, зокрема дітей, найбільшу роль відіграють наші захисники. Вони борються, покладають свої життя.
Головну частину у нашу перемогу якраз таки привносять наші захисники. Я уявити не можу своє життя, якби вони не були такими хоробрими, якби вони не захищали нас.
Це неймовірні люди. Я не знаю, я буду пишатися до кінця свого життя, буду дітям своїм розказувати, Це ті люди, з яких ми повинні брати приклад.
Юнаки та дівчата міста супутника РаЕС гуртуються та роблять свій вклад у наближення перемоги. Дарина – представниця організації «Благодійний фонд «Надійний щит», волонтерить з першого дня повномасштабного вторгнення.
Одразу почала їздити на штаб в Київ, там ми сортували всі посилки для ВПО, для діток, які постраждали від російської агресії. Тут у Вараші також просили, збирали речі теплі для наших захисників, плела сітки, організовувала 4 концерти благодійних, такі два із них були масштабні, на які збирали по 100 тисяч. І всі ці кошти, звичайно, відправляла на благодійний фонд «Надійний щит».
Діти, дивлячись на дорослих, прагнуть докласти і своїх зусиль у підтримку тих, хто боронить країну у гарячих точках бойових дій.
Мама з бабусею донатять, плетуть сітки, бачу, віддають одяг, закрутки. І я таки думаю, а чому би мені не продавати мед бабусі з домашньої пасіки? І так нас збирали. Хтось просто так давав, хтось купляв мед, потім продавав іграшки, купили біноклі. Я відчуваю те, що моя підтримка військовим потрібна.
Дуже добра річ, буде нам поміч. На таких маленьких патріотах буде триматись наша держава.
Я дякую всім Збройним силам, всім бригадам, які захищають нас.
Дев'ятирічна волонтерка Мартуся своє хобі перетворила на благодійну справу, щоб допомагати захисникам.
Малюю картини, продаю і купляю там ті речі, які їм треба. Я вже намалювала 121 картину. Ми з мамою придбали дрона, допомагали збирати на машину, прилад для розгрузки дрона, сам дрон і прилад для нічного бачення.
Кошти на підтримку ЗСУ збирають і юні вокалісти. Діти разом із музкерівниками організовують вуличні благодійні концерти, а також беруть участь і в інших подібних творчих заходах.
Ми виступаємо з благодійними концертами, серед яких є моя пісня. І ми виступаємо, збираємо кошти, потім передаємо воєнним на те, що їм потрібно. Вони казали, що ми слабаки, а ми доказали, що ми не такі. Не буде вам пощади ніколи. За життя вже дорослих дітей не буде вам ніколи спокою на цім Богом даній українській землі.
Є різні фронти, на яких борються українці, зокрема, це музичний. Дуже популяризувалася українська творчість після початку повномасштабної війни. Всі відкинули російську музику, російську творчість. І тому я, буває, можу викласти в соцмережі якийсь ролик, який може побачити, можливо, якийсь наш захисник, і це його якось Зігріє, заспокоїть. Це підтримка, завжди потрібна підтримка. Наші захисники будуть знати, що заради кого вони воюють, що їм є кого захищати.
Я бачив відео, як він подивився відео і переглянув світлину своєї дитини і розплакався, де дитина віддячувала йому за свій захист. Саме дитяча підтримка потрібна нашим захисникам.
Юні українці пишаються своєю країною та її героями. Вони прагнуть світлого та мирного майбутнього. Їхній вогник віри та надії горітиме і надалі, бо вони вже сьогодні розуміють свою важливу місію – відбудовувати країну та розвивати міцне українське коріння.
Війна внесла корективи у все наше життя. Особливо страждають найменш захищені – це наші діти. Але щодня ми бачимо, як наші діти стараються, як вони щодня щось продають, щось створюють, десь виступають. І все заради підтримки наших військових, заради підтримки нашої країни, незважаючи на все, борються за справжню, за міцну нашу державу.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми, так лагідно, і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, моя весна прийде нехай.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».